Задоволені, щасливі. Діти просто в захваті. Вони обожнюють аквагрим, солодку вату. Класно!
Для дітей обов'язково треба щось, якісь позитивні емоції.
Сьогодні ми разом і у співпраці із громадською організацією «Наш дім Перечин» проводимо свято на території ЖК «Добрі сусіди». Вважаємо своєю великою місією це підтримку діток, не чекати будь-якого свята, не чекати будь-якого масового заходу, а влаштовувати його самим, тому що наші діти – це наше майбутнє, і ми маємо робити все можливе для того, щоб наші дітки посміхались, проводили своє дитинство щасливе, не зважаючи на ситуацію в країні. Щаслива, що ми знайшли людей, з якими співпрацюємо, які готові дарувати емоції, щастя і взагалі позитив навколишньому середовищу.
Прийшла із сином, із дочкою. Дочці 3 рочки, сину 8. <laughs> Класно тут, добре, дуже гарно все зроблено, про дітей дуже багато тут є. Хочемо, щоб діти були щасливі, щоб було добре, щоб уже нарешті все закінчилося, щоб був мир. Так.